Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Керувати гужовим транспортом та переганяти тварин по дорозі дозволяється особам не молодше чотирнадцятирічного віку. Гужовий віз повинен бути обладнаний світлоповертачами спереді білого кольору, ззаді червоного. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті необхідно вімкнути ліхтар спереді білого кольору, ззаді червоного кольору, що встановлюється з лівого боку воза. В разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю водій воза повинен вести тварину за вуздечку або повід. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключили можливість перебування пасажирів за боковими та заднім габаритами транспортного засобу. Переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише в світлу пору доби. При цьому залучається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до правого краю дороги і не створювати небезпек та перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється рухатись по автомобільних дорогах державного значення, за можливості рухатись автомобільними дорогами місцевого значення, використовувати вози, не обладнані світлоповертачами, без ліхтарів в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх, вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поруч є інші дороги, переганяти тварин по дорогах в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. В разі виїзду з прилеглої території в місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен вести тварину за вуздечку повід. Чим повинні бути обладнаний гужовий віз?
Світлоповертачами спереді білого, ззаді червоного кольору. З якого боку гужового воза повинні бути встановлені ліхтарі для руху в темну пору доби? З лівого боку. Які освітлювальні прилади повинні бути ввімкнені на гужовому возі під час руху в темну пору доби, а також в умовах недостатньої видимості? Ліхтар спереді білого кольору, ззаді червоного, що встановлюється з лівого боку воза. За яких умов дозволено перевозити людей гужовим транспортом? За наявності умов, яка виключає можливість перебування пасажирів за боковими габаритами транспортного засобу, і за наявності умов, яка виключає можливість перебування пасажирів за заднім габаритом транспортного засобу. Чи дозволено переганяти стадо тварин по дорозі в темну пору доби? Заборонено. Чи дозволено особам, які керують гужовим транспортом і погоничам тварин, пересуватись автомобільними дорогами державного значення? Заборонено, по змозі слід пересуватись автомобільними дорогами місцевого значення. Що заборонено погоничам тварин? Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поряд є інші дороги. Переганяти тварин по дорогах в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх. В разі виїзду з прилеглої території у місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен вести тварину за вуздечку повід. Чим повинен бути обладнаний гужовий віз? Світлоповертачами спереді білого кольору, ззаді червоного. З якого боку гужового воза повинні бути встановлені ліхтарі для руху в темну пору доби? З лівого боку.
Які освітлювальні прилади повинні бути ввімкнені на гужовому возі під час руху в темну пору та в умовах недостатньої видимості? Ліхтарі спереді білого кольору, ззаді червоного, що встановлюється з лівого боку воза. За яких умов дозволено перевозити людей гужовим транспортом? За наявності умов, яка виключає можливість перебування пасажирів за боковим габаритом транспортного засобу, і за наявності умов, яка виключає можливість перебування пасажирів за заднім габаритом транспортного засобу. Чи дозволено переганяти стадо тварин по дорозі в темну пору доби? Заборонено. Чи дозволено особам, які керують гужовим транспортом і погоничам тварин, пересуватись автомобільними дорогами державного значення? Заборонено, по змозі слід пересуватись автомобільними дорогами місцевого значення. Що заборонено погоничам тварин? Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поряд є інші дороги. Переганяти тварин по дорогах в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та пасти їх. У разі виїзду з прилеглої території в місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен вести тварину за вуздечку повід. Чим повинен бути обладнаний гужовий віз? Світлоповертачами спереді білого кольору, ззаді червоного. З якого боку гужового воза повинні бути встановлені ліхтарі для руху в темну пору доби? З лівого боку. Які освітлювальні прилади повинні бути ввімкнені на гужовому возі під час руху в темну пору доби, а також в умовах недостатньої видимості? Ліхтар спереді білого кольору, ззаді червоного, що встановлюється з лівого боку воза.